Друзі, привіт! Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні у нас ось таке шоколадно-вівсяне печиво. Для приготування тіста знадобиться звичайний вінчик, без міксера, без зайвих зусиль, все як завжди дуже просто та швидко. У мене тут маргарин, можна, звичайно, взяти вершкове масло за бажанням. Я його злегка підтопила у мікрохвильовці або просто можна залишити при кімнатній температурі. Сюди додаю цукор і до цукру я вже додала чверть чайної ложки солі. Ну і тепер вінчиком все перемішую до однорідності. Тепер сюди відразу додаю 2 яйця і знову все перемішую. Буду додавати сухі інгредієнти. І, до речі, вінчик я вже замінила на ложку, так буде далі зручніше вимішувати. Просіяні у мене тут борошно, какао і розпушувач. Сюди ж додаю вівсяні пластівці швидкого приготування і перемішаю. Далі по декілька столових ложок буду додавати у основну свою миску і буду добре все перемішувати. Ось таке по консистенції виходить тісто, достатньо густе. Ложкою ще можна перемішувати, але вже достатньо важкувато це робити. Тепер тісто я прикрию і заберу до холодильника десь приблизно на хвилиночок 40. Тісто добре вже охололо, відповідно з ним тепер буде набагато легше працювати. Я вже підготувала собі деко із пергаментом. І ще для зручності я взяла ось тарілочку із холодною водою. Трішки змощую руки. Далі за допомогою столової ложки відбираю трохи тіста і буду формувати кульку. Звичайно, бажаного розміру кулька. А потім ще ось так приплюсну і викладаю на деко. Все печиво я вже сформувала і обов'язково між ним повинні бути проміжки, оскільки воно ще буде збільшуватись в об'ємі. І тепер відправляю випікатися у розігріту до 180 градусів духовку орієнтовно 15-20 хвилин. Ось моє печиво вже готово. У моїй духовці воно випікається рівно 15 хвилин. І такий момент, що відразу після духовки воно буде достатньо м'яке, але по мірі охолодження буде твердішати. І покажу, яке воно виходить всередині. Ось таке дуже ніжне, ароматне і, звичайно, що дуже смачне, готується дуже просто із самих звичайних продуктів. На сьогодні у мене все. Я хочу всім подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.